Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо наш перший урок курсу "Як написати твір-опис тварини у художньому стилі". Урок перший. Що таке твір-опис та для чого він потрібен? Твір-опис – це вид письмового твору, в якому ви детально і яскраво описуєте певний об'єкт, людину, місце або тварину. Ваше завдання – створити таку картину словами, щоб читач міг намалювати її в своїй уяві. Уявіть собі, що ви художник, але замість фарб у вас є слова. Ви описуєте зовнішність, поведінку, особливості, робите це образно та емоційно. Наприклад, замість простої фрази «кіт білий» ви можете написати «кіт з білою пухнастою шерстю, яка нагадує сніг на сонячному світанку». Описи часто використовуються в літературі. Наприклад, у книгах Джоан Роулінг про Гаррі Поттера багато чудових описів магічних створінь, які допомагають нам уявити цей фантастичний світ. А в романах Джейн Остін ми можемо знайти детальні описи персонажів і місць, які роблять історії живими. А тепер подумаємо, як опис допомагає нам у повсякденному житті. Наприклад, якщо ви розповідаєте другу про свою подорож, ви використовуєте описи, щоб він міг уявити ті місця, які ви відвідали. Або коли ви хочете купити щось в інтернеті, опис товару допомагає вам зрозуміти, що саме ви хочете купити. Тож, для чого ми пишемо твори-описи? По-перше, це розвиває наше мислення та уяву. По-друге, допомагає покращити навички письма і висловлювання своїх думок. По-третє, це спосіб поділитися своїм баченням світу з іншими. Отже, ми з вами дізналися, що таке твір-опис і для чого він потрібен. Наступного уроку ми поговоримо про вибір тварини для опису. До зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу!